Вітаю вас в ефірі. Програма «Висновки». Традиційно в цей час про найактуальніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Чим запам'ятався тиждень? Спочатку коротко. Міжнародний скандал із російським опозиціонером, що влада приховує у викраденні Леоніда Развожаєва. Дежавю, як і дві тисячі четвертого року, журналісти у переддень виборів зізнались у тиску і про те, що говорили неправду. Чому до України повернувся екс-майор Мельниченко? Що після виборів має представити Конституційна асамблея, утворена Януковичем? Минулої п'ятниці в Києві зник російський опозиціонер Леонід Развожаєв, який сподівався отримати політичний притулок, а відтак і правовий захист в Україні. У неділю він опинився в Москві у Басманному суді, де йому призначили запобіжний захід у вигляді попереднього ув'язнення строком на два місяці у СІЗО Лефортово. Як повідомляє «Українська правда», в адміністрації президента відмовляються коментувати викрадення Леоніда Развожаєва. На свій захист лише кажуть, що Україна відповідально ставиться до всіх взятих на себе міжнародних зобов'язань. А по завершенні розслідування інциденту правоохоронними органами оприлюднять повну інформацію. А поки ж можемо зробити лише свої висновки. Не там іноземці політично притулку шукають. Справа Развожаєва в Україні прецедентна. За останні два роки на території нашої держави неодноразово зникали особи, а згодом опинялись в руках спецслужб країни походження. Ніхто не рахується з українським суверенітетом, або ж наші правоохоронці танцюють під чужу дудку. Про це наша наступна експертна думка.
Звичайно, що це негативно вплине і вже вплинуло на імідж України. Ну, мені здається, що Україна набула вже стільки негативу в своєму іміджі, що куди вже далі. Але це ще один випадок, який свідчить про те, що в країні порушується і національне законодавство, і міжнародні зобов'язання. Адже відомо, що Україна є членом Конвенції ООН про статус біженців п'ятдесят першого року і протоколу до неї шістдесят сьомого року, тобто вона несе міжнародні зобов'язання. В даному конкретному випадку ви абсолютно праві, ми маємо справу з повторенням. В минулому вже було таке, коли представники ізраїльських спецслужб фактично викрали на території нашої держави громадянина, який мав статус біженця. Щодо Развожаєва, він статусу біженця не набув. Він звернувся до, наскільки я розумію, до Офісу управління Верховного комісара ООН з питань біженців в Києві. І після виходу був захоплений. Якщо розглядати цю ситуацію, то Развожаєв не набув, згідно з українського законодавства, статусу біженця ще. Тобто він не мав статусу.
Про що він говорив в Офісі управління Верховного комісару з прав біженців, мені невідомо. Очевидно, що це треба запитати в офісі, про що йшла мова. А, але сам факт того, що на території суверенної держави України діють спецслужби безнаказано, спецслужби іншої держави, це є ганебно з точки зору міжнародної практики. І, звичайно, що мав би виникнути міжнародний скандал з цього приводу, з приводу дій. Якщо цього скандалу немає, якщо Міністерство закордонних справ мовчить, мовчать всі правоохоронні органи України, значить, маємо справу з домовленостями між представниками правоохоронних органів України і Росії. Імовірно, що в даному разі <clears throat> справа покривалася Службою безпеки України. От. І це не дивно, знаючи, хто очолює Службу безпеки України. Тобто це свідчить про те, що наша держава з точки зору національної безпеки є вразливою. Вразливою з боку спецслужб будь-якої держави. Ми навели лише два приклади. Отже, такого бути не може. Звичайно, що цей факт має бути розслідуваний. Власне, вже пролунало, пролунали запити з боку міжнародних організацій відносно розслідування цього факту. Як народний депутат я обов'язково поставлю це питання в Верховній Раді. Буду вимагати розслідування і доповіді з боку правоохоронних органів щодо <clears throat> цієї ситуації.
Усі ми добре пам'ятаємо, як дві тисячі четвертого року в акурат перед виборами, фальсифікація результатів яких спричинила помаранчеву революцію, журналісти різних ЗМІ звільняли з роботи через тиск керівництва, представників влади, тотальну цензуру. За два роки при владі нова команда майже звела на нівець чи не єдиний здобуток помаранчевої революції – свободу слова. В переддень голосування п'ятеро журналістів сайту «Уніан» заявили про цензуру з боку керівництва ресурсу. Про це йдеться в їх заяві, яка у розпорядженні «Української правди». Гендиректор «Уніан» Вадим Осадчий довів до відома редакторів сайту «Уніан» Любові Жаловаги і Валентини Романенко, що на підставі службової записки керівника інтернет-проєктів «Уніан» Миколи Кондратенка кожна з них оштрафована на двісті гривень за оприлюднення на сайті новини «На банковий пікет Януковичу принесли черевик з ялинкою», повідомляють журналісти. У новині йшлося про акцію на захист Біличанського лісу. Заяву підписали старший редактор сайту Любов Жаловага, редактори сайту Валентина Романенко, Наталія Овдієнко, Роман Романюк та Наталія Негрей. Заяві про штрафи передувало розпорядження зняти новину з сайту. Розмова з Кондратенком, Осадчим звелася до з'ясування питання «Навіщо ви зачіпаєте Януковича?», вказують журналісти.
Кількома днями раніше у Чернівцях журналіст місцевого телеканалу Т В А Ема Антонюк звільнилась з роботи через свою незгоду з ситуацією на телеканалі і тому, що не змогла робити замовні сюжети про провладного кандидата в нардепи. Журналістка Т В А заявила, що звільнилась, бо їй соромно і це треба було зробити раніше. Ема Антонюк зазначає, що постала перед вибором: або не зможе далі дивитися у вічі сусідам і друзям, або йти з улюбленої роботи. Тим, хто просто дивився телевізор і не знає всіх подробиць, вона сказала, що у Чернівцях майже померла журналістика. Ема Антонюк писала джинсу, робила сюжети, знаючи, що це за гроші, і ставила в них провладного кандидата. І це робив майже кожен журналіст, який писав про виставку бісеру чи сесію міської ради. Але прийшов момент, коли вона цього не витримала, сказала Антонюк.
Звільнилася, тому що соромно. Зараз соромно, тому що не зробила це раніше. Тому що дочекалася до етапу, коли уже питання стояло ребром. Або ти йдеш додому і не дивишся в очі сусідам, тобі соромно дивитись в дзеркало, і ти роз... Але прийшов момент, коли просто бридко. От і все.
Дякую. Пані Леся.
Напевно, що подібні до Еми Антонюк зізнання ми ще почуємо у післявиборчий період, але це стане темою наступного випуску висновків. Сьогодні ж про одну ще одних топ-тем цього тижня – феєричне повернення до України славнозвісного майора Мельниченко. Екс-майор Микола Мельниченко заявляє, що повернувся в Україну через загрозу його життю у С Ш А. Про це він сказав журналістам, коли його доставили до суду для обрання йому запобіжного заходу після арешту в аеропорту Бориспіль. Мельниченко відзначив, що на сьогодні став дуже незручним для багатьох впливових людей. За його словами, своїм приїздом в Україну він вирішив перекласти відповідальність за своє життя на владу України. Мельниченко уточнив, що одержав інформацію про те, що існує загроза його життю двадцять першого жовтня. Суд відпустив екс-майора Миколу Мельниченка під заставу у сімдесят шість тисяч гривень. Суд зобов'язав його не відлучатися з місця проживання без повідомлення. Микола Мельниченко заперечує, що він повернувся в Україну лише задля того, щоб дати свідчення проти Юлії Тимошенко. Про це він сказав після завершення засідання суду двадцять шостого жовтня, повідомляє кореспондент «Української правди». Якби це було так, карна справа проти мене була б закрита, сказав він. Водночас майор підтвердив свій намір давати свідчення щодо тих аудіозаписів, що є в його розпорядженні, зокрема і у справі про вбивство Щербаня.
Стосовно справи Щербаня, я зробив заяву. Я офіційно надав Міністерству юстиції свідчення. Якщо будуть у когось якісь запитання, чи в прокуратури, чи в адвокатів, чи суду, я готовий на них відповідати. Ще раз наголошую, мої свідчення, які я направив Міністерству юстиції С Ш А стосовно Щербаня, вони офіційно оформлені і направлені. І наголошую, що я несу карну відповідальність за кожне слово, яке я сказав, і за ті свідчення, які я надав. В першу чергу по американським законам.
Тому, якщо у кого є якісь запитання, що це неправдиві свідчення чи якісь інші свідчення, будь ласка, у вас є люба можливість. Якщо ви рахуєте, що я дав неправдиві свідчення, будь ласка, звертайтеся в Міністерство юстиції С Ш А, надавайте цю доказову базу, нехай мене притягнуть до карної відповідальності.
Агітаційні білборди, які рясніли до двадцять сьомого жовтня вулиці українських міст і сіл, це обіцянки змінити наше життя на краще, а ще вихваляння здобутками, що мали направити на вірний шлях виборця, який губився у розмаїтті партій і мажоритарників. Особливо було чим похизуватися провладній стороні. вісімсот сімдесят п'ять дитячих садочків сповіщала частина рекламних щитів. Напевне, мало справляти враження, що з дошкільними навчальними закладами в країні проблем немає. А що ж насправді? Традиційна експертна думка далі.
Насправді ситуація з дитячими садочками не виглядає так райдужно, як обіцяють в політичній рекламі, розказують. Тому що зі спілкування з батьками дітей, з там, людьми з управлінь регіональних освіти випливає, що ну, насправді черги залишились, насправді хабарі нікуди не поділись. Ну, зокрема, за повідомленням, такий приклад. Одеського обласного управління освіти шість, понад шість тисяч дітей в черзі в дитячий садочок. Це вже зараз, от станом на жовтень дві тисячі дванадцятого року. Відповідно, говорити про те, що е, багато чи якась значна кількість садочків з'явилась, ну це абсолютно не має з собою жодної підстави. Е, тим більше, що е, навіть коли відкривались дитячі садочки, е, це не значить, що їх побудували. Типовий дитячий садочок коштує дванадцять мільйонів гривень, його будівництво з нуля. Е, таких грошей ми знаємо, ну, із перерахунку на вісімсот сімдесят п'ять садочків кожний, ясно, що це не відкриття нових. Це просто відновлення старих дитячих садків, в яких були там якісь ковбасні цехи. Е, і це теж коштує грошей. Ці гроші беруться з місцевих бюджетів, державний бюджет до цього не має жодного стосунку. Е, враховуючи те, що місцеві бюджети досить бідні, е, ну, значить, що економлять просто на інших галузях, на школах, ну, на соціальних галузях, тому що ясно, що собі зарплати чиновники не уріжуть, тобто на школах, на там, опалення, знаю, що заощаджують, точно знаю, що заощаджують на їжі, на харчуванні дітей, на тих речах, які, ну, нібито й непомітні критично, але, в принципі, вони становлять для суспільства, ну, там якісь, як на мене, то, ну, дуже, дуже важливі і дуже страшні речі. Там. Ем, що вам сказати, може, що треба змінити, щоб... Е, реально, е, ну, е, ручне керування в цій галузі, воно ніяк не допоможе. Тобто від того, що прем'єр чи будь-хто із чиновників скажуть, відкривайте садочки, нічого не зміниться, оскільки садочки відкрив... будують е, з коштів місцевих громад. Е, є тільки один варіант – це дозволяти Більше працювати малим і середнім підприємствам, які дають кошти в бюджети місцеві. Зробити так, аби великі підприємства не уникали виплати податків, ну, відповідно до якихось корупційних або там законодавчих навіть схем, які дозволяють їм цього не робити. Ще такий момент – дозволити приватні дитячі садочки спростити процедуру, тоді буде більше садочків взагалі і буде більше різноманіття, тому що зараз можна тільки в дуже великих містах, там в мільйонниках, в Києві, знайти приватні садочки. А насправді їхніми послугами, можливо, користувались би і в інших населених пунктах, і це б дало батькам вибір між системами і програмами різними. Ну, є ще такий варіант підвищити зарплату <laughs> працівникам дитячих садочків, аби там не було питання хабарництва, питання там неякісного якоїсь освіти. Ну, це, здається, мені вічна вже проблема, яку не знаю, коли вирішить.
У травні цього року Віктор Янукович підписав указ про Конституційну асамблею, відповідно до якого ця Конституційна асамблея – це спеціальний допоміжний орган при президентові України. Його завдання – підготувати до початку дві тисячі чотирнадцятого року проект закону про внесення змін до Конституції України. До складу асамблеї увійшло майже сто осіб, переважно науковці, фахівці у правовій сфері, судді Конституційного суду, голова Це Ве Ка і жодного представника опозиції. За півроку існування Конституційна асамблея збиралася лічені рази і завжди з суперечками. Так, на своєму останньому засіданні представники органу розглядали і схвалювали законопроект адміністрації президента щодо розширення повноважень Рахункової палати з подальшим внесенням відповідних змін до Конституції, що збентежило присутніх, адже незрозуміло, чому асамблеї пропонують замість конституційної концепції схвалювати точкові ініціативи президента, повідомляє Deutsche Welle. У багатьох це викликало підозри, що таким чином влада має намір просувати до основного закону вигідні Януковичу зміни. Можливо, після нововведень обирати гаранта Конституції будуть у новій Верховній Раді.
В зависимости от того, что наработает нам Конституционная ассамблея, те люди, которые там работают, мы можем потом отвечать конкретно по вашим вопросам. Все остальное лишь гадание на кофейной гуще.
На сьогодні назріла конституційна реформа. І е, точково ми маємо вносити зміни. І ви розумієте, що є цілі розділи в Конституції, які можна змінити тільки через всенародний референдум. Тому це дуже складна процедура. Ви ж знаєте, що працює Конституційна асамблея, яку очолює Кравчук, президент України. Тому це серйозні питання, і їх треба вирішувати поступово, без гарячковості. І тому я переконаний, що це треба робити.
Конституційна асамблея – це є абсолютно спекулятивний орган, якому щось вносять і він штампує.
В Януковича самого ще досі не вирішив, яку вони конституцію хочуть. Ближче до п'ятнадцятого року вони будуть визначатися, чи він має шанс бути ще раз обраним, і тоді посилення влади президента в Конституції, чи він не має шансу обраним бути, і тоді повернення, скажімо, до варіанту Кучми, який у нас діяв до оцього неконституційного скасування. Тому я думаю, що ми переживемо наступний акт наступній раді абсолютно тупого, примітивного, спекулятивного використання Конституції. І це буде все залежати від того, чи першій особі буде вигідний той варіант, чи інший. Поки що через ще ця Конституційна асамблея працює тільки по деталях. Їм вносять якусь одну дрібничку, другу дрібничку, п'яту, десяту, і вони тільки по них і працюють.
У вересні Верховна Рада створила Державний земельний банк і дозволила уряду формувати його фонд за рахунок земельних ділянок. У дві тисячі тринадцятому має закінчитись мораторій на продаж земель сільгосппризначення. На передостанньому пленарному засіданні народні депутати відмовились продовжити його ще на рік, а вже шістнадцятого жовтня у першому читанні проголосували за продовження мораторію.
Для того, чтобы убрать все инсинуации по поводу возможной продажи земель сельскохозяйственного назначения, сегодня специально подготовлен и будет рассмотрен законопроект одиннадцать триста пятнадцать, на котором накладывается мораторий на продажу земель сельскохозяйственного назначения. Вопрос очень важный, очень серьезный для нашего государства, и он требует еще значительной работы для того, чтобы по нему принимать какие-то решения.
За зміну у земельному кодексі проголосувало двісті сорок нардепів. Відповідно до документу, землі сільгосппризначення не можуть піддаватися купівлі-продажу. Як довго триватиме мораторій, наразі достеменно ніхто не може сказати. Втім, опозиціонери вже вбачають у справі каверзу.
Найбільша небезпека щодо землі уже відбулася. В Україні вона вже відбулася з введенням закону, з прийняттям закону про розмежування повноважень. Там просунутий так званий земельний банк. Там якраз закрита собака. Туди буде здаватися вся державна земля і землі природно-заповідного фонду. От там якраз є найбільша небезпека. Цю небезпеку, про цю небезпеку представники влади вам не захотіли говорити і зробили вигляд, що цього не існує. Натомість в цьому земельному банку в наглядовій раді буде виключно лише один представник від опозиції, всі інші люди будуть представляти партії влади. І так, банк буде формуватися владою, наглядова рада буде від влади і від українського народу там зможе мати присутнім бути лише одна людина. Сьогоднішнє прийняття сьогоднішнього закону змін до Земельного кодексу України не говорить про те, що мораторій е, продовжується до якоїсь певної дати. Більше того, Там, де було написано в пункті п'ятнадцять перехідних положень до першого січня не допускається і далі йде купівля-продаж, тепер записана інша формула. Формула така: до набрання чинності законом про обіг земель сільськогосподарського призначення не допускається.
Близько вісімдесяти невідомих осіб наприкінці цього тижня напали на киян, які прийшли на відкриття станції метро «Іподром», аби повідомити Миколу Азарова про відключення їх будинків від тепла і води. Невідомі викручували руки киянам, штовхали, не давали знімати журналістам. Втім, нашим колегам з лівого берега вдалося відзняти і бійку, і як на це реагували правоохоронці. Між іншим, у прес-службі київської міліції заявили, що інформація, поширена у мережі інтернет про те, що люди в спортивному напали на киян під час зустрічі з Азаровим, не відповідає дійсності. До того ж, правоохоронці в діях людей, які хотіли повідомити прем'єра про відсутність опалення в столиці в майже мінусову температуру, побачили ознаки порушення статті щодо організації масових заходів, і на них буде складено адміністративні протоколи для притягнення до відповідальності згідно чинного законодавства. Цим відео ми і завершимо сьогоднішню висновку у рубриці «Без коментарів». А наостанок хочу сказати, що наш наступний випуск буде повністю присвячений ходу голосування, фіксаціям порушень, післявиборчим акціям у столиці і регіонах. До зустрічі рівно за тиждень. Хай щастить!
Партія регіонів, ганьба! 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 Блін, ну що ти Відштовхують, б'ють нас, але міліція жодним чином не реагує і сприяє цьому побиттю. Міліція! Подивись, знімає, стоїть, іди захищай! Убивають! Убивають! Б'ють, убивають! Убивають!
Хто ви такі? Скільки вам заплатили? Скільки?
На меня нападают! Отпустите меня! Руки! Уберите руки!
Не чіпайте мене руками! Не трогайте дівчину руками! Чого ви б'єте дівчину?
Ну, мені не представлялися.
Представлявся.
Ну, я попросив ви представитися.
Я вам говорю, я представлявся.
Я
Я журналіст. А от ще перешкоджання журналістській діяльності — кримінальний злочин. Ви міліцію маєте це знати. Бандити! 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 Держи, держи! Головенко Ігор Олександрович, заступник начальника управління Голосіївського РУГУ. Викличте швидку, я до вас звертаюсь.
Камера снимает, начинай кричать.
Давай, кричи, что ты не орешь?
Камера начинает. Тихо, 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 тихо. Что ты меня бьешь? Ты меня ударил только. Кто видел? Боже упаси, кто ж не бьет? Чего ты помогаете руки На Лисова, на Лисова тут підпрацьовують, да? На Лисова підпрацьовують.
А ты разрешение спрашивал?
У кого?
У кого? Чтобы сфотографировать вот этого кадра. Не меня надо фотографировать.
Не надо? Давай. Вы корреспондент? Да, точно. Идите, пожалуйста.
Бандити! Бандити! Бандити!